Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Як повідомляють південно-корейські медіа, українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим у середу, двадцять сьомого листопада, вже прибула до Південної Кореї. Планується, що е, міністр Умєров зустрінеться з президентом Північної Кореї Йон Сук Йолем, е, після переговорів, з яким українська делегація також проведе переговори з корейським міністром оборони Кім Йон Хьоном. Очікується, що під час зустрічей Умєров поділиться українськими розвідданими про північно-корейські війська в Росії та намагатиметься заручитися підтримкою Південної Кореї військових зусиль України. А більше того, з того, що ми знаємо, українська сторона наразі офіційно не інформує про візит Умєрова до Сеула, його мету та заплановані до обговорення питання. Натомість напередодні гонконгське видання South China Morning Post з посиланням на свої джерела повідомило про те, що українська делегація звернеться до керівництва Південної Кореї з проханням про надання військової допомоги та має намір представити список необхідної зброї, який включає протиповітряні ракети та артилерійські установки. А чому ми про це говоримо? Дійсно, ми бачили реакцію з боку Сеулу, так, офіційного Сеулу, на те, що вже й військові Північної Кореї, тобто військові ка ен де ер, задіяні в російсько-українській війні. В Південній Кореї занепокоєні таким зближенням Росії та ка ен де ер Путіна та Кім Чен Ина. Як результат, вони розуміють, що це приведе до того, до посилення Північної Кореї. Вже повідомляється, що Росія готова передавати певні технології. Там ще йшлося про, якщо не помиляюся, про продукти, але продукти це не найважливіше. Найважливіше, звичайно, те, що Північна Корея може мати більше інструментів для того, щоб здійснювати військову агресію проти Південної. Знову ж нагадаю, що Кім Чен Ин не вважає, що Кореї мають об'єднатися, він вважає, що ка ен де ер має перемогти. Більше про це поговоримо з нашим наступним експертом Олександр Горін, дипломат, заступник міністра закордонних справ у дві тисячі восьмому - дві тисячі одинадцятому роках, колишній посол у Південній Кореї, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Знаєте, ну от дійсно, зараз ми маємо тільки повідомлення від південно-корейських або навіть від гонконгських видань про те, що міністр оборони Рустем Умєров прилетів до Південної Кореї. Цей візит, як ви вважаєте, знову ж таки, з вашого досвіду як дипломата і посла, якщо вже Умєров в Південній Кореї, чи це означає, що ми про щось домовилися з корейським оборонним сектором?
Е, Ви знаєте, досвід підказує, що сам факт візиту вже дуже е, важливий факт, тому що підготувати цей візит і організувати його, е, він потребує, ну, перш за все, бажання сторони, яка приймає. Якщо Південна Корея прийняла цей візит, то це означає, що е, дипломатично е, Корея готова до е, якихось переговорів і ухвалення якихось рішень. Хоча, е, на, по справді кажучи, це не означає, що такі рішення будуть ухвалені.
Тобто можна собі уявити ситуацію, в якій міністр оборони України повертається додому з порожніми руками?
Е, ви знаєте, е, я думаю, що ні. Чому? Тому що якщо його прийняли, то вони вже якось, якесь для себе рішення е, про е, подальше співробітництво у цій сфері е, вже ухвалили. Це значить, що вони готові до якихось кроків. Які кроки? І що може бути е, предметом переговорів? Е, це вже залежить від е, е, обох сторін, перш за все від нашої сторони. Тому що е, ми можемо попросити того, чого корейці дати не можуть. І навпаки, вони нам можуть запропонувати те, що нас не буде влаштовувати.
Що може бути в списку того, на що не готова піти Південна Корея, як ви вважаєте, знову ж таки, знаючи їхній, їхню військову потугу, знаючи їхні військові можливості?
Е, ну, мені легше сказати, що ми можемо попросити у них надати нам.
Давайте так, так, так. Я думаю, що це конструктивніше, ви праві.
Е, ну, по-перше, ми можемо попросити різні е, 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 наші необхідні для нас П П О, протиповітряні, засоби протиповітряної оборони, е, засоби протиракетної оборони. І подивитися, як організована у них протиракетна оборона на підставі того, що Південна Корея – це перша країна за кордоном за США, мається на увазі, яка отримала систему протиракетної оборони ТААД. Це та система найбільш ефективна зараз, яка може збивати «Орешник» на фазі його проходження, коли він ще не розділив свої головні частини. Ну і потім це вже буде задача дипломатів в інших країнах, перш за все в Сполучених Штатах Америки, ну, таку систему е, придбати. Але це буде дуже важко, тому що лише кілька країн е, за кордоном США мають їх. Ну, мені відомо, що це Південна Корея. Така система є, до речі, в Румунії. І е, от нещодавно було підписано угоду про надання такої системи Ізраїлю, якщо я не помиляюсь.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Знаєте, ми говорили от якраз з ізраїльськими експертами з цього приводу, і вони кажуть, ну, що тут ми не маємо, не маємо мати багато сподівань на те, що цю систему отримаємо, так, оце, що ТАД, та, що ті ейч ей ді, чи ТЕД її ще називають. Так от, саме тому, що, ну, їх дуже мало, що зазвичай американці їх встановлюють для того, щоб захищати себе. Е, там, в тій самій Південній Кореї, пам'ятаємо, що є американські бази. Е, добре, з більш реалістичного, ми, ми навіть бачимо, що Білий дім, так, от адміністрація Джо Байдена, ще чинного президента, йому буквально скільки, ну, півтора місяці залишилося на цьому посту, що вона дозволила бити по Курській області американською зброєю, посилаючись на те, що, ну, бачите, там же військові ка ен де ер. От цей фактор військових ка ен де ер, як він може повпливати на успіх наших перемовин щодо зброї?
Я думаю, що це дуже серйозний фактор. Серйозний, перш за все, тому, що Північна Корея мала щось отримати від Російської Федерації за те, що її війська будуть знаходитися і будуть воювати проти українців в, ну, на території України. І серед тих, скажімо так, цукерок, які були запропоновані Північній Кореї, кажуть, це технологія ракет, і це, можливо, якісь технології в сфері ну, ядерної, ядерної зброї. Хоча я не дуже вірю в це. Але е, однієї лише технології, технологічних якихось розробок в сфері е, ракет середньої дальності, в сфері балістичних ракет, вже буде достатньо для того, щоб е, Південна Корея до цього поставилася дуже серйозно. І нещодавно пройшла інформація про те, що північні корейці розширили виробництво на своєму заводі е, балістичних ракет K N двадцять три, е, про які ми всі знаємо. А ви самі розумієте, що е, таку кількість ракет, яку буде виробляти Північна Корея, вона ж буде направлена не тільки на експорт до Російської Федерації, але вони можуть бути використані і проти е, Південної Кореї. Тому я думаю, що Південна Корея буде дуже зацікавлена в тому, щоб співробітничати з Україною у сфері військово-промислового комплексу і у сфері озброєнь, для того, щоб, по-перше, е, мати змогу на практиці подивитися, як ефективна зброя, яку вони виробляють. Мені здається, що це дуже серйозний фактор. І по-друге, вони будуть знати, який досвід отримує Північна Корея в реальних бойових діях, якщо такі е, будуть північнокорейці задіяні е, на фронтах з України. Е, перші дані вже є, це в Курській області, ми всі читали це. Що стосується території України, ну поки що даних, що підтверджують, що вони вже в Україні, ще немає. З того, що є в пресі, є.
Так, так, щодо балістичних ракет ка ен двадцять три, вони, в сенсі російські окупанти вже б'ють ними по українській землі, вже багато є повідомлень, підтверджень того, що збивали наші сили протиповітряної оборони якраз ці ка ен де ерівські ракети. Я тут ще звернув увагу, знаєте, от в тих новинах, які з'являються щодо візита міністра оборони Рустема Умєрова до Південної Кореї, так от деталь така, що українська сторона наразі офіційно не інформує про візит Умєрова до Сеула. Ну, тобто ми не бачимо, наприклад, це в комунікації Міністерства оборони України чи, скажімо, Міністерства закордонних справ. А це що означає? Що це може означати?
Ви знаєте, я ніколи не е, підтримував е, ситуацію, коли е, всі знають про візит, а українська сторона е, цей візит е, ну, не афішує. Якщо візит відбувається, він знаходиться е, в центрі уваги місцевих засобів масової інформації, і я вважаю, що про це треба казати прямо, і це буде свідчити про те, що наші наміри щодо організації нашої оборони і співробітництва є серйозні. І ми їх не намагаємося десь сховати, щоб... тому що це все відомо. Що ховати того, те, що е, і так можна прочитати в будь-якому засобі масової інформації е, через інтернет. Знаєте, мені здається, що те, що у нас до сих пір е, не оголошено про цей візит, е, ну, свідчить лише про те, що е, не дуже гарно спрацювала система комунікації е, Міністерства оборони.
Тут ще з'явилася новина, яка стосується безпосередньо Кореї, якщо говорити півострову, то агенція Reuters повідомляє про те, що оточення Дональда Трампа, майбутнього президента США, сорок сьомого президента США, обговорює прямі переговори з Кім Чен Ином. Вони там наголошують, що поки що не розробляють далекосяжних планів, а, ну, стосовно того, як вони можуть взаємодіяти з лідером ка ен де ер. Але, ну, згадують отой е, славнозвісний е, саміт, який був в Сінгапурі. Пам'ятаємо, так, у дві тисячі вісімнадцятому році Дональд Трамп зустрічався з Кім Чен Ином. А, У мене таке запитання. Які важелі США зараз мають на ка ен де ер, на Кім Чен Ина? От що вони могли б використати для того, щоб е, втамувати його е, такий голод війни, що він же ж там же, ну, як завжди, про термоядерну війну розмовляє, про це говорить. То які важелі мають США зараз?
Ви знаєте, це питання з одного боку дуже складне, з іншого боку не таке, скажімо так, складне, як може це показатися. Ну, по-перше, на жаль, Трамп, він вважає, що він має яких, якісь важелі на Північну Корею. І він побував, ви ж знаєте, він був в Південній Кореї і на демілітаризованій зоні була зустріч між Південною Кореєю і президентом Рейганом. І президент Рейган зробив там навіть один крок на територію е, Кореї е, е, Північної. Мені здається, що це все, е, ну, скажімо так, е, зовнішні прояви е, того, що от Сполучені Штати Америки на даному етапі хочуть реалізувати. Е, колись вважалося, що ось ініціатива е, Трампа по Північній Кореї, вона зможе привести до е, якихось, якихось подвижок у відносинах між Північною Кореєю і Південною Кореєю. Там навіть е, потім був саміт е, між Північною і Південною Кореєю, і е, в результаті, в результаті Північна Корея заявила, що вони не хочуть об'єднуватися і не будуть об'єднуватися, вони будуть звільняти Південну Корею. Ось такий підхід. Тому, як на мене, єдиний важіль, який може бути використаний американцями проти Північної Кореї, це вплинути на е, Китай. Тільки через Китай. Яким чином, я не знаю. Це дуже важко пояснити зараз. Колись я вже давав інтерв'ю вам і казав, що ось китайці незадоволені тим, що от росіяни е, залучають е, північних корейців. Але е, ви ж бачите, вони і не зробили якихось таких от радикальних кроків, які б допомогли вирішити цю проблему в тому плані, що відговорити північних корейців направляти свої війська.
Це правда, це правда, це правда.
То е,
Більше того, ми бачимо те, що, ну, ця ескалація, яка, ну, якби, м'яко кажучи, загрожує всьому Тихоокеанському регіону, його, до речі, Сполучені Штати Америки вважають головним стратегічним регіоном для себе, тобто безпеку саме там, не європейський континент, не те, що російсько-українська війна, саме Тихоокеанський регіон. Але от давайте трохи згадаємо, дві тисячі вісімнадцятий рік, дійсно, саміт в Сінгапурі, Дональд Трамп Кім Чен Ин разом зустрічаються, обговорюють, як це, деескалацію. А що Трамп пропонував тоді Кім Чен Ину і що пішло не так?
Е, ну, ви знаєте, тоді пропонувалося дуже просто. Колись це була пропозиція ще більш раніше, що е, Північна Корея відмовляється від е, ядерної зброї, а е, міжнародне співтовариство і, перш за все, Південна Корея будує там кілька ядерних електростанцій, які будуть працювати от на Північну Корею. Отака була колись пропозиція. Ну, вона не спрацювала, скажімо так. Е, коли Трамп був, е, ви знаєте, було багато розголосу, але конкретних результатів не було. Просто е, сподівалися, що Північна Корея е, все ж таки е, зможе під тиском, ну і вони під тиском, вони, в принципі, один час заборонили, ну не заборонили, відмовились від е, ядерних вибухів, е, ну, цих тестів на своїй території. Я, до речі, не знаю, як там далі, чи вони прийняли рішення про те, щоб поновити такі тести, але в певний час відчувалася отака от, ну, те, що ми називали дейтант колись. Е, але він ні до чого не привів. Чому? Тому що, е, ну, як показує практика, ідеологічні позиції Північної Кореї, вони настільки ортодоксальні, що казати про якісь зміни дуже-дуже важко.
Ну, знаєте, була...
А те, що, а те, що пропонувалося там, ну, наприклад, знову пропонувала Південна Корея поновити е, діяльність в демілітаризованій зоні, там була економічна зона, де все сплачували Південна Корея, а працювали північно-корейські робочі. Тобто, от такі кроки, потім пропонували, е, е, і це була дуже велика ідея, е, щоб північні корейці, південні корейці відвідали е, місця, е, де проживають їх рідні в Північній Кореї, такий от гуманітарний е, ідея була екшенджі, але е, вона, на жаль, ні до чого не привела. І це все, все вже в минулому, і е, зараз ідея про те, що е, можна буде закінчити е, цю напругу за один день, я маю на увазі між Південною і Північною Кореєю, це, це такий самий
Так, так, це як закінч... це як закінчити російсько-українську війну за один день, за двадцять чотири години.
абс, аб, аб, абсолютно, абсолютно, абсолютно. Це, ну, і мені здається, що е, ну, серйозних якихось планів в цьому на цьому напрямку і немає.
Тут у нас
Але е, Південна Корея дуже сильна держава, е, і треба робити все для того, щоб можна було потім використати всі можливості її в, нашо, в наших відносинах для відбудови України. Це дуже важливо. Ну, наприклад, в ядерній енергетиці, тому що на, на даному етапі найбільш ефективні ядерні реактори, вони саме ось корейської модернізації.
повідомляють, звичайно, ну, офіційне повідомлення було про те, що Південна Корея буде надавати Україні гуманітарну допомогу шість мільйонів доларів. Це у, рам- у рамках ініціативи Grain from Ukraine, ну, в сенсі зерно з України, ну, тобто це ми маємо підтверджене, але зараз, звичайно, якщо міністр оборони України туди їде, то ми розраховуємо на щось інше. У нас в ефірі була, знаєте, історична програма, де два історики українські якраз обговорювали, як розвивалася Північна Корея. Серед іншого, ну, зрозуміла думка про те, що, дивіться, північні корейці, вони живуть настільки великій ізоляції, що для них там не було, знаєте, гурту Бітлз, чи там якихось джинсів, чи, ну, тут, може, ми трошечки перебільшимо, може, джинси до них все-таки доходили, але що це настільки, як це, ідеологізоване суспільство, що, ну, що ми навіть не уявляємо. Що ми знаємо дійсно про те, в що вірять північні корейці, якими є їхні, як це, ідеали та помисли?
Ви знаєте, для мене показником є те, що в Північній Кореї показали по футб... фінал чемпіонату світу по футболу, в якому північні корейці перемогли чи німців, чи бразильців з рахунком сім нуль. І це ж не анекдот, це ж <laughs> на повному серйозі відбувалося. То це вже показує, наскільки е, можна задурити людям голову, що е, в епоху, коли існує, ну, багато комунікацій, е, засобів комунікації, е, практично населення відрізано від е, світу. Значить, Південна Корея намагалася, ну і намагається впливати на Північну Корею, ну, своєю цією корейською хвилею. Ну, перш за все, це кей-поп. До речі, кей-поп дуже популярний в Північній Кореї. І, але за це наказують. За це можна попасти в тюрму, за це можна попасти в табір, де, ну, так, важко працюють. Е, у всякому разі, е, дійсно, е, Корейська Народно-Демократична Республіка, це офіційна її назва, вона знаходиться в дуже серйозній ізоляції. Хоча е, інформація доходить і, в принципі, е, ті північнокорейці, які виїжджають за кордон, багато з них, ну, раніше намагалися бігти, зараз, в принципі, ну, я не знаю, чи є така статистика перебіжчиків з Північної Кореї, які хотіли б залишитися там в Китаї, в Південній Кореї. Але це, це серйозна проблема, тому що ідеологізація населення, вона призводить практично до того, що люди перестають, ну, розуміти реальність, а живуть десь в паралельній реальності, яка повністю відрізняється від того, що відбувається.
Так, пане Олександр, знаєте, я дивився документальний фільм про якраз тих, хто втік з Північної Кореї в Південну, і вони там розповідали страшні речі про концтабори, куди потрапляють громадяни ка ен де ер, і, в принципі, що далі може бути з їхніми сім'ями, от вони втікли, а сім'ї залишилися. Ну, це окрема, окрема тема. Пан, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Горін, дипломат, заступник міністра закордонних справ у дві тисячі восьмому - дві тисячі одинадцятому роках, колишній посол у Південній Кореї, був з нами на зв'язку. Говорили, звичайно, про візит української делегації на чолі з міністром оборони України Рустемом Умєровим до Південної Кореї. Саме місцеві медіа вже це підтверджують, кажуть про те, що ця українська делегація прибула до Сеула. Там міністр Умєров має намір зустрітися з президентом Йон Сук Йолем, також з корейським міністром оборони. Повідомляється про те, що Умєров поділиться українськими розвідданими про війська ка ен де ер в Росії і також намагатиметься заручитися підтримкою, в тому числі військовою підтримкою Південної Кореї щодо України.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.